Куропатова Єлизавета Олегівна, педагог-викладач ансамблю «Ноктюрн». 17 років протанцювала у зразковому художньому колективі хореографічному ансамблі «Асоль» та стала солісткою. Закінчила Південноукраїнський національний педагогічний університет імені Ушинського з червоним дипломом та має рівень магістра з хореографії з відзнакою. Єлизавета Олегівна приймає участь у педагогічних конференціях та займається науковою діяльністю. Спеціалізується на таких напрямках, як модерн-джаз, контемпорарі, народно-сценічний танець, класична хореографія та high heels. Наразі Єлизавета Олегівна є керівником ансамблю спортивно-сучасного танцю «Еліт Денс». У 2023 році офіційно стала хореографом-постановником у ансамблі «Ноктюрн». Тим самим надала життя напрямку сучасної хореографії. Єлизавета Олегівна викладає в колективі усім групам від підготовчої до дорослої. Разом з її творчими ідеями, потенціалом, креативним мисленням та балетмейстерським вмінням ансамбль «Ноктюрн» розвивається у нових напрямках і підкорює нові вершини. Баранова Євгенія Валеріївна з 2010 року працює на посаді художнього керівника ансамбля «Ноктюрн». В 1995 році прийшла в колектив маленькою дівчинкою та стала вихованицею ансамблю «Ноктюрн». У віці 14 років вже почала займатися з групами дівчат молодших груп колективу. Займалася у колективі з 1995 по 2006 рік. Має середню спеціальну та вищу освіту, закінчила з червоним дипломом фаховий коледж імені Данкевича за спеціалізацією хореограф, артист ансамблю. Вищу освіту отримала у Міжнародному слов'янському університеті, факультет хореографія та отримала спеціальність хореограф-балетмейстер. 4 роки пропрацювала хореографом та завідувачою культурним центром в Аграрному університеті. У 2010 році Євгенію Валеріївну запросили на посаду художнього керівника ансамблю «Ноктюрн». Сказати, що творчий шлях був їй простий, це нічого не сказати. Треба було підняти колектив, набирати дітей, відновлювати репертуар, концертну діяльність. Ансамбль продовжує розвиватися швидкими темпами, підкорює міста України, набирається досвіду, нові знайомства, яскраві враження. За цей час утворюються перші традиції в колективі. Окрім занять з класичного танцю, керівник разом з вихованцями роблять різні вистави, мюзикли. Самі яскравіші з них – це «Аліса в країні мрій», «Бременські музиканти» та «Король Лев».
На свята дівчата збираються разом з педагогами, роблять різного роду посиденьки зі смаколиками та іграми. Євгенія Валерівна любить колектив «Ноктюрн» та кожного його учня, кожного пам'ятає та хранить у своєму серці.